Що робити, якщо немає бажання жити? От. Ну, треба індивідуально розбиратися. Справа в тому, що кожен випадок він є індивідуальний, і тут ми не можемо давати якийсь там загальний шаблон, от, що робіть тільки так і все, більше ніяк інакше. Це відео воно буде відрізнятися від всіх тих, які ви знаходите в інтернеті, от, тому що я буду давати ці всі питання в першу чергу з позиції того, що ви не тіло, і у вас не просто є якісь емоції, ваші емоції має ваша душа. От, тому це відео буде точно відрізнятися від всіх решти. Також ми будемо говорити про те, що ваша душа, як вона дивиться на цей світ, як вона реагує на цей світ. От, і іменно проблема гордині, да, тобто вона перекриває це все бачення. Давайте почнемо з того, що в першу чергу, от що рекомендують загалом певні, скажімо, психологи, ну там різні експерти, не будемо казати які, тобто ну, є експерти, які рекомендують, що зробити. В першу чергу це прийняти. От, ну, коли вам погано, знаєте, вам хочеться кого-небудь тріснути по голові або самому там, не знаю, головою стіну бити, щось таке, ну, тобто, ну, дуже людині погано, от в такому стані людина знаходиться, знаєте, приймати це дуже важко. От, варіанти такі, що типу там вийди на вулицю, пройдися, там розберись зі своїми емоціями, помедитуй, підіть до друга, поспілкуйтеся, ще щось таке, послухайте музику, займіться якимось хобі, там, тобто розберіться зі своїми потребами, ще щось таке. Ну, от, може бути, ну, там, змініть розклад свого життя, там, почитайте книгу, послухайте музику, ще щось таке. Якщо ви це все пробували і вам це не допомагає, присаджуйтесь зручненько, ну, от, беріть конспект, ручку, тому що це відео воно буде точно для вас. Значить, в першу чергу, ті емоції, які в нас вони піднімаються з середини, от, дуже часто ми не можемо їх ідентифікувати, тому що це все йде з минулих життів. І якийсь там, от ти був в нормальному стані, бах, в тебе все, просто поганий настрій, ти нічого зробити не можеш. От, я це знаю, кажеться, не понаслишки, тому що, ну, от сам недавно я потрапив в одну історію, 2 місяці мене просто знесло абсолютно. Ну, от, також, ну, так як я працюю як експерт, от, до мене звертаються люди з різними питаннями, до мене звернулись кілька людей приблизно з такими ж станами. Ну, от, ну і поки я допомагав, ну, розібрався з собою, допомагав також їм розібратися з цими питаннями, ну, багато чого відкрилося, я чомусь хотів записати це відео, щоб ви могли з собою трошки розібратися, хорошо? І так, якщо з вами таке щось відбувається, в першу чергу, знайдіть людину, яка кваліфікована. <clears throat> Хто проходив такі стани, хто може з цим допомогти. От, якщо кажу, ви там перепробували книжки читати, гуляти в парку, то все не допомагає. От, я вам скажу так, що прогулянки в парку, от, воно в дійсності допомагає, але там потрібно правильно гуляти. Тобто має бути три складових. Перше – це молитва, друге – це фізичне навантаження, третє – це має бути природа. Ну, от, ну, як варіант, це можна ходити, молитися на природу. Це допомагає, але знову ж таки, ну, там, кажу, є певні вимоги, це, ну, можна помолитися, піти в парк, погуляти ще, тобто, ну, є різні стани, тому що наша свідомість, вона має певні грані. У нас є органи чуттів, у нас є чуття, це один рівень, наступний рівень – це наш розум, потім інтелект, далі хибне его, потім йде душа, і тоді вже йде параматма, тобто Бог з серця нам підказує.
Тому далі це питання потрібно вирішувати на духовному рівні, не на фізичному. Ну, тому що, ну, якщо ви <clears throat> як сказати, щось з'їли, у вас настрій піднявся, ви там з'їли щось, ну, солоденьке, настрій радісний став. Стали, з'їли гірке, там, чи це, з'їли щось гірке, у вас там, ну, цей елемент вогню покращився, ви стали там більш концентровані, ну, от, активність проявилась, ну, перчику поїв, такий, ух, такий з вогником стала людина. Це один рівень, розумієте? Але є також, знаєте, хочу з'їм, хочу не з'їм. Це наш розум так працює. Коли наш інтелект каже, так, ліки вони гіркі, але для здоров'я мені потрібно їх прийняти, і ви їх приймаєте. Це ще вищий рівень, це вже працює таким чином наш інтелект. Але наступні рівні, там уже коли йде хибне его, рівні душі, там йдуть емоції, ну, от, і їх дуже важко ідентифікувати, також якимись словами, скажімо так, матеріальними їх, ну, проговорити. Тому якщо ви шукаєте експерта, то шукайте. Найкраще, скажу так, шукати людину в якихось духовних організаціях. Ну, там священник в церкві, наприклад, брахмани, тобто люди, які мають відношення до душі. Не просто, що вони там, знаєте, на себе там чорний сарафан наділи і таке ходять. Ні, вони в дійсності мають в цьому розбиратися. Тому що, знаєте, то, що людина в храмі служить, не факт, що вона має такий рівень кваліфікації. Абсолютно. Повірте мені просто на слово, бо я з таким стикався. Знаєте, тобто, ну, ти <laughs> приходиш в храм, вроді людина ходить, ти маєш з нею про душу говорити, він тебе там налякав, що там ти в пекло попадеш на віки вічні, там, знаєте, ну куди? Ну, що це за, ну, людина, яка займається духовністю? Духовність – це має бути світло, це має бути радість. Розумієте, якщо людина вам щось таке говорить, і ви після спілкування з нею стало ще гірше, ну, тут же треба розібрати, що це за кваліфікація, що це за людина. Ну, там єдине, що є момент такий, бо, ну, я сам деколи спеціально, знаєте, людину там можу, там, знаєте, людині погано, вже треба її добити, знаєте, щоб вже зовсім погано стало, вона тоді падає на дно і піднімається з нього. Тоді це одна історія. Але коли ти приходиш до людини і тобі все гірше і гірше, ну тут вже треба розбиратися, що відбувається, чи це дійсно спеціаліст. Далі, коли ми дивимося, ну, от є духовні рівні, є матеріальні. От якщо ми дивимося на цей світ з матеріальної точки зору, то тут як це все виглядає? Ну, от, ну, є там молодий гарний хлопець, одружився на молодій гарній дівчині, пройшло 50 років, він став там лисий пузатий, вона стала велика і кругла. <laughs> Розумієте? Тобто, ну, тіло наше змінюється, але ми любимо людей не за тіло. Ну, от, у нас є стосунки якісь, якщо це просто чисто матеріальний рівень, ну, це, ну, тварини так живуть, тобто тваринний рівень – це нічого хорошого. Наша душа, вона з середини за цим всім світом спостерігає. Тобто був хлопець, одружився на молодій гарній дівчині, вона там стала стара сварлива бабка. Да? Тобто, от, побудували гарний будинок, він починає розвалюватися. Діти виросли, пішли. От, посадив дерево, воно там засохло, зав'яло, викопали, викинули. Розумієте? Звичайно, Душа, вона буде на це все дивитися, вона буде в шоці в повному. Блін, що тут робиться взагалі? Тут немає ніякої стабільності. От, тому от, душа буде це шукати. Як же все-таки це, от, що ж робити? От, далі. Душа, вона має вічну природу. Тобто ведичні писання говорять нам про те, що почитайте Бхагавадгіту, друга глава, там в другій главі чітко описується те, що душа має вічну природу і має три якості: вічність, знання, блаженство. Тому з позиції душі ми на це все дивимося, і звичайно, що у нас виникає шок. От, ну, тому в людини може падати настрій, там, знаєте, в парк гуляти, книжки читати, воно не завжди допомагає. Ну, хіба що якісь священні писання читати, тоді ще може так, художня література може не допомагати в тому взагалі. О, тому це кажу, треба виходити на рівень душі. Якщо дивитися на це все з астрологічної точки зору, то показник душі в ведичній астрології – це є сонце. Ну, сонце – це є світло. О, в першу чергу, тобто наша, ну, Бог – це таке, скажімо, велике сяйво, так, от є сонце, це велике сонце, і кожен з нас це, скажімо, таке маленьке сонечко, маленька душа, яка сяє. Ну, тобто Бог – це велика сяюча душа, да, сонце це, ну, Бог – це така дуже велика сяюча душа, сонце – це велике, і кожен з нас це є таке душа, але вона сяє, вона має це світло. От, тому в астрології можна подивитися показник душі, можна зрозуміти, наскільки ваша, скажімо так, лампочка, вона там сильно світить, наскільки вона потужня, дальність її світла і так далі. Відповідно, якщо в людини слабке сонце, тобто в неї немає цього свічення душі, так, тобто вона просто тухне. Відповідно, якщо, ну, дивіться, коли сонця немає, що ми бачимо в цьому світі? Холодно, сиро, темно, небезпека, шок. Да? Тобто, ну, те саме відбувається. Якщо в людини мало цього світла в душі, да, то відповідно, ну, людина не може дуже сильно світитися. Тут єдине, що треба дивитися, те, що які є люди, знаєте, кажуть, людина вогонь, палає весь на всі сторони. Так, вони сильно палають, але те, що сильно палає, воно швидко згорає. От, ну, відповідно, такі люди, вони можуть мало жити. Вони сильно палають, вони високо взлітають, але ці люди, вони реально, їхнє життя не буде дуже довгим, тобто воно може мати якийсь певний термін, от, і воно буде вкорочено. Ті люди, які мають слабше сонце, вони можуть навпаки жити, ну так собі не дуже, але жити набагато довше. Ну, от вони так тихо-тихо, потрохи, економлячи енергію, будуть от рухати в своєму напрямку. Да? От, знову ж таки, якщо в людини слабке сонце, це як вночі вийти без ліхтарика. Ну не світить ваше ну, не світить ваша лампочка душі, от вона просто не світить. І ви не знаєте, куди йти, що робити, куди рухатись, да? Тобто прожектора цього немає. Ну, коли ви на автомобілі їдете, фари світять, ви бачите дорогу, чим сильніше фари світять, тим далі дорогу ви бачите і так далі.
От, з нашою душею відбувається абсолютно те саме. Ну, тобто ведична астрологія, вона просто показує те, що от, чи є у вас світло, якщо є, то наскільки воно сильне. Ну, також там на протязі життя, наскільки ви можете його чи зменшити, чи збільшити. Да? Ну, тому що ми бачимо те, що є люди, які народилися, і у них, скажімо, немає цієї життєвої сили, у них просто життя, скажімо так, його просто немає, скажімо так, ізначально, з самого початку, ну просто немає його і все. Ну, розумієте, ну, такі люди, вони ходять потухші, цілі нема, бажань нема, життя нема і так далі. <clears throat> Яким чином розкривається це сяйво душі? Тільки за допомогою спілкування з святими людьми, вивчення священних писань та молитви. Однозначно. Тобто контакт з духовністю. Оце що можна робити. Шукайте таких людей, пробуйте з ними спілкуватися. Далі, коли ми світимося, це одна історія. От, яким чином можна потушити своє сонце? Оце сяйво, як його можна потушити? Його можна розпакувати, воно буде світитись більше, але можна його потушити. От, яким чином воно тухне? Воно тухне тоді, коли в нас включається наша гординя. Що таке наша гординя? От, тобто світло це нам дає, відповідає за зір, бачення. Якщо в людини сильне сонце, людина буде добре бачити. От, якщо ж людина сонце слабке, людина буде погано бачити, в неї буде поганий зір. В чому йде поганий зір? Що таке гординя? Я вважаю, що Бог не правий, він не так побудував цей світ, він не робить те, що я хочу. Це є гординя. Смирення – це коли ми говоримо про те, що цей світ створений Бог. Так, нам щось може не подобатися, але він створений ідеально і для нас, і для всіх інших людей. Нам, кажу ще раз, може не подобатися те, що відбувається в цьому світі. Але Бог краще знає, що нам потрібно. Давайте ми подивимося. Це колись один колега мені розповідав. От, він прийшов, малий ще був, прийшов до батька, каже: тату, ну що це таке? Ти заробив гроші і купив собі більше, ніж мені машину. От, ти не правий. Розумієте? Ну, він ж краще знає. <laughs> Тому що він же ж мав дитині купити цукерок, морозива і машинок більше. Да? Розумієте? А тут тато собі щось купив. Як ти посмів взагалі? Фу, ай-яй-яй. Да? Ну, тут те саме відбувається. Ми душі маленькі, у нас є певний рівень свідомості. В Бога, звичайно, від цей рівень свідомості він зовсім інший. Ну, от Бог знає все. Ну, от, але ми зі свого рівня ми стараємося що робити? Ми стараємося доказати: Бог, ти не правий, ти живеш не так, ти робиш не так, не те, що я хочу, не так, як я хочу і так далі. Відповідно, наша гординя, вона нам це перекриває. О, тому перший гріх, з яким потрібно працювати, це є гординя. Перше, що потрібно зробити, прийняти. Так, цей світ, він побудований, Бог краще знає, як, що робити. Просто це прийняти. Ну, от, я розумію, що у вас можуть бути якісь там проблеми в житті, це не означає, що лапки підняти вверх, нічого не робимо. Робимо, працюємо, діємо, але внутрішньо це потрібно прийняти. Розумієте, зрозуміти, що Бог краще знає, який світ потрібно було створити.
Далі. Люди деколи там думають, знаєте, всякі різні думки, щоб залишити цей світ, піти з нього і так далі. Ну, от, я ні в якому разі вас на це не закликаю, от, але якщо такі думки виникають, це може таке в людей виникати, бо, знаєте, людина просто заганяється. От, я пам'ятаю, в свій час в мене була так само там криза, причому не одна, і я і приходжу там до священників, ще до якихось людей, які в храмах працюють. Я ходив в різні храми, причому в різних традиціях, різні релігії. Ну, якщо, допустимо, це були християни, я ходив і до католиків, і до православних. Ну, от, в мене був ряд питань, на які я не міг знайти відповіді. Тобто я задаю питання, мені якусь, ну, дурню просто несуть, розумієте, от ще мене лякають, що я там грішний, то все від дідька, підеш в пекло там на віки вічні. Я вже якийсь момент рукою махнув, думаю, ну і так уже в пекло попаду, <laughs> вже що вже буде. От. Якщо таке. От, значить, дивіться, якщо у вас виникають думки, що ви хочете залишити цей світ, от, ну, робити це не треба, тому що, ну, в першу чергу зробити це достатньо складно. Хорошо? От, бо я, ну, приходили до мене люди на консультації, і вони також казали, кажуть, що, ну, це якісь складнощі є, тобто, ну, каже, пробував покінчити з собою, нічого не виходить. В першу чергу, залиште ці думки. Ну, от, я вам пояснив, чому це відбувається, тому що наша душа, ну, от, вона, як сказати, вона не може дивитись на все те, що тут відбувається. Да? От, розкажу вам такі от два моменти. От, я дуже надіюсь, що вони вам допоможуть. Будь ласка, тільки от, робіть це все. Знайдіть якогось спеціаліста, експерта, хто в цих справах компетентний, попробуйте з ним попрацювати. От, колись був такий дядько Іванов, Порфірій Іванович, от, який займався закалюванням. От, він жив в цьому світі, там пив, гуляв, потім сказав, все, не хочу так жити, <laughs> от, набрав холодної води, там мінус 20 було чи скільки на дворі, пішов, взяв тої води, облився, от, хотів замерзнути, от, але відбувся інакший ефект. От, він налив на себе води, що відбулося? У нього тіло стало гарячим. Тобто він активував оцей вогонь, він розпалився ще більше, і він розкочегарив той вогонь настільки, що він в шортах ходив круглий рік. Ну, от, і купався, і босий ходив, і нічого йому не було, розумієте? Тобто, ну, вийшов на зовсім інакший рівень. От, що можете почати робити? Наприклад, закалювання, воно може допомогти. Будь ласка, дуже акуратно. От, хорошо, якщо закалювання, ви не можете закалятися, наприклад, ниряти в холодну воду чи там обливатися холодною водою. Ну, от, якщо ви не підготовлені, якщо ви, скажімо, цього ніколи не робили. Починайте з простих речей. В душі, наприклад, контрастний душ, в теплій воді помились, чуть-чуть прохолодною, потрошки збільшуйте це. Хорошо? От, далі, для жінок це взагалі дуже, дуже акуратно і дуже кажу, тому що, ну, якщо жінка почне холодною водою обливатися, вона почнуть чоловічі якості збільшуватися. Ну, це може бути як тимчасове, от, як тимчасова така от річ може бути.
Ну, от, далі, коли людина починає обливатися холодною водою, це треба робити тільки в хорошому настрої. Тому що якщо ви в поганому настрої, вам не хочеться цього робити, і ви на себе лиєте ту воду, по-перше, ви, ну, собі ще гірше зробите на розумовому стані, да? Тобто ваш емоційний стан стане ще гірший. І плюс до того всього ви ще собі фізичний стан можете погіршити. Бо, знаєте, там є такі історії, от я недавно читав цей допис один, дівчинка одна, все, буду вегетаріанкою, буду їсти тільки сирі яблука. От. Ну і закінчилось тим, що вона вроді вже померла. Тобто вона вже там важила 20 з чимось кілограм. Тобто це ненормальна історія, розумієте? Не кожній людині це підходить. Далі. <clears throat> Ну, це можна як один з варіантів, це що робити, ну, там, обливатися холодною водою. В принципі, дивіться, почніть робити якусь зарядку. Трохи рухатись, розрухуватися, воно також допомагає. Тобто, перше, молитва, друге, прогулянки на природі. От іменно контакт з природою має бути. Бо я коли кажу прогулянки, люди ходять по місту, там, по бетону, це трошки не те. Йдіть в парк, їдьте в ліс, ну, от, виключайте телефони і кілька годин просто ходити мовчки. Якщо ви там навіть поїхали там, чоловік з жінкою, да, ну, то мовчки ходити, не йти там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, там той такий, той сякий, той скотина, щоб він здох, то есть, ну, не в такому плані, однозначно. От. Далі, є техніки прана-аяма називається. Ну, от, ну, пранаяма, так люди вимовляють, от, прана-аяма, воно взагалі правильно називається. Там є така штука. От, що люди роблять? Дивіться, коли людина хоче позбавити себе життя, що з нею відбувається? Вона тим самим, от, в неї просто є якісь енергетичні, ну, є енергетичні канали, вони десь зажаті, там є якісь певні блоки, їх потрібно розблокувати. От, попробуйте, що зробити. Є така техніка. Сідайте, от треба посидіти трошки часу в тишині з рівною спиною, просто сісти рівно, заспокоїтися, закрити очі. Да? Далі ви що робите? Ну, от, ну, людина, коли вмирає, що з нею відбувається? Вона робить видих і все, життя закінчилось. Почніть робити видих, да, і заспокоїтись. Просто зробити видих і кілька секунд посидіти без повітря. От, потім трошки часу зробили вдох. Ну, ще раз повторюю, будь ласка, включіть свій розум. Є техніки безпеки. От, можете сходити на консультацію до людей, хто компетентний в цих справах. Бо я спілкувався з такими людьми, я сам такі речі певний час практикував. Тобто сідаєш, робиш видих і сидиш. І такий вже хочеш дихати, такий, <gasps> все, зробив видих, фу, клас, все, нормально. Ну, от, по-перше, ви побачите те, що, ну, дивіться, ці всі речі, їх не можна робити через силу. Їх потрібно робити плавно, повільно, спокійно. Тобто, якщо ви там злі, в ярості, вам там купа дурниць всяких в голову лізе, в першу чергу почніть спокійно дихати. Просто сядьте, виключіть телефон, сидите рівно, спина рівно, почніть спокійно дихати. Робити вдих, видих.
Слідкувати за своїм диханням. Далі попробуйте затримувати. Коли ви зробили видих, зробіть затримку. От, є технології, от, коли люди робили видих, ще раз повторюю, це робиться під керівництвом кваліфікованих спеціалістів, да, хто в цьому компетентний. От, коли люди мали там важкі хвороби, от, вони робили видих, затримували дихання до 2 хвилин, і вони виліковували такі проблеми, такі, от, що ну, медицина не могла з цим допомогти. Потім через якийсь час людина приходить, все здорово, всі аналізи прекрасні. Пояснити не могли. Ну, тобто таким чином працюють ці всі речі. От, ще раз кажу, це все працює, але є техніки безпеки. Будь ласка, дуже акуратно. Розумієте, ці всі речі, які даю на своєму YouTube-каналі, все те, що я розповідаю, воно робиться, воно має бути спокійно, не має бути напруження. Тому що, знаєте, коли ви зробили видих, там, все, ви сидите вже там червоний, падаєте в обморок, розумієте, не робіть цього. Для чого це робити? Ну, кажу, хіба там в чистоті експерименту, там разок другий, знаєте, то есть, ну, хочу, не хочеться мені жити. Супер, зробив видих, посидів там хвилину-дві, там все, голова закрутилась, там окей. Зробив вдох, ні, напевно, таки хочу жити. Да? Ну, ви побачите, що у вас це проявиться. Тобто, я кажу, це небажання жити, це, кажу, це є певні затики енергетичні, відповідно, воно проявляється в певних думках в нашій голові. Хорошо? От. І коли ви робите вдих-видих, оці речі, так само, якщо от людина не хоче жити, перестаньте їсти, ну, зменшіть кількість їжі. Ну, от, ну, якщо ви там їсте там порцію, не знаю, там два черпака там каші, да, їжте один черпак. Зменшіть кількість їжі. Тому що коли почне чиститися ваш організм, очищатися, ну, от, у вас енергії стане більше, ці енергетичні блоки, вони почистяться. Стане вам жити однозначно вже легше. Ну, будь ласка, ще раз кажу, пам'ятайте про техніки безпеки. Далі, значить, що ще може виникати? Якщо у вас в роду, наприклад, була людина, от, там був самогубець, от, або людина десь там пропала безвісті, або, ну, буває таке, що в роду, наприклад, хтось з предків, от, випивав дуже сильно. Що таке алкоголь? Там, алкоголь чи наркотики? Це людина небажання жити. Закінчити з собою людина не може, і вона шукає спосіб повільно, як повільно позбавити себе життя. І людина просто випиває, причому до безпам'яті вже не контролює, що робить, який в космосі десь літає. Ну, тобто це також може бути, ну, як один з варіантів, от, таке може бути. Тому може це по роду також йти, це може бути не обов'язково ваша карма, ну, от, і це може в дійсності на вас сильно давити. Що в цьому випадку робити? Намалюйте родове дерево, пошукайте, хто в роду, де є, що з ним робиться, почніть молитися за тих людей. Ну, от, в принципі, якщо ви згадуєте про людину якусь, от, і вам радісно на душі, значить, з нею все добре. Ну, от, якщо ви згадали про людину, там, ну, особливо та, хто вже пішла з цього світу, і вам важко на душі, от, ну, значить, за цю людину потрібно молитися. Ну, тобто датчик такий показник, він достатньо простий.
Так що так. <clears throat> Так, я надіюсь, я вам загальну інформацію достатньо вже багато дав. Ну, от, попробуйте все ж таки з цим питанням розібратися. От, якщо у вас там є думки залишити цей світ, залишити це тіло, ну, от, ви душа. Ну, душа має вічну природу, навіть якщо ви вгробите це тіло, ті проблеми, які у вас є зараз, в наступному житті вони будуть ще в гіршому стані. От, у мене є на Ютубі плейлист, який називається «Що відбувається з душею після смерті». От, якщо ви його уважно подивитесь, там є описані різні гріхи, що з нами буде, що нам буде за наші гріхи. Отримати життя в людській формі життя – це надзвичайно велика рідкість. І та людина, яка це обезцінила, яка не скористалася цією можливістю, це дуже недобре. Ну, тому що порушуються певні правила. Ну, ми розуміємо, да, що якщо ми їдемо, ну, по дорозі, ми не знаємо правил, ми собі їдемо як хочемо, куди хочемо, тут ми маємо їхати туди, тут сюди, тобто, ну, є якісь маршрути. Ну, да, коли ми порушуємо ці правила, можемо потрапити в аварію. От, тут та сама історія. Ну, от, так, нам може бути важко, треба розібратися, які є проблеми, які я не хочу вирішувати, чому це так відбувається. І на рівні душі, тобто навіть якщо ви робите своє тіло, то душа, вона далі переселяється, і вона все одно отримує тіло, і ви отримуєте ті самі проблеми, але ще в гіршому варіанті. Не робіть цього. Старайтеся розібратися, в чому такі проблеми. Не можете самі розібратися, просіть: Бог, мені потрібна твоя допомога. Як ви Бога там називаєте, яку молитву читаєте, не знаю. Це вже ваш індивідуальний вибір, шукайте, ну, це важливо знайти. Навіть якщо ця молитва, бо навіть таке буває, от я слухав одного святого, я навіть не знаю, на якій він мові співав, от, я просто знав, там були, ну, святі люди, і це один з них, я включав його і слухав. І мені от прям, ну, прям душа моя розкривала, що, ну, от з середини в мене щось піднімалось таке. Ну, от, шукайте, ну, шукайте, ви це знайдете. Ну, так що так. Так, я надіюсь, вам достатньо вводної інформації дав. Загальну інформацію, якщо щось не зрозуміло, переслухайте це відео кілька разів. От, ви точно тут для себе щось корисне візьмете. Робіть хоч щось, і це вам допоможе. Ну, от, найкращий спосіб, звичайно, шукати людей, от, хто зв'язаний з духовністю, хто в дійсності розуміє, що таке душа, от, як працювати з душою, так, от, шукайте таких людей. Ну, щоб я кажу, щоб не було таке, що ви прийшли за допомогою, сказали, ах, ти ж грішний, фу. <laughs> От. Ну, такі люди не завжди допоможуть. Ну, так що так. Ну, шукайте, кажу, шукайте таку людину, ви знайдете. Ну, от, якщо у вас є запит, значить, є люди, які можуть вам допомогти. Я дуже надіюсь, що це відео було для вас корисним. Ну, от, якщо можете поділитися якимись своїми реалізаціями, як ви проходили важкі періоди в житті, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, можливо, це комусь буде корисно. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.